Програма надолуження англійської для тінейджерів може бути цікава вашій родині, якщо ваші діти певного віку мають знання в англійській нижче, ніж мали би мати на цей вік. Ну, наприклад, в чотирнадцять знають на рівень четвертого класу. Ми знаємо, як підібрати підручник, щоб дитині не було нудно, бо він надто дитячий, не було складно, бо він відповідає їй за віком, але не відповідає за рівнем. Ми знаємо, як поставити задачі викладачу. Ми знайдемо компанію вашій дитині, вона буде навчатися з компаньйоном, який має ті самі знання в той самий вік. Вона буде почуватися окей, буде розуміти, що вона рухається в своєму індивідуальному ритмі, і ви через певний час отримаєте результат. Якщо в родині є тінейджер, у вас ще є декілька років для того, щоб довчити і гарно знати англійську мову, і, можливо, вивчити ще одну або дві. Я Юлія Гейко, засновниця онлайн-школи англійської для дітей. Ми називаємося STUDICOM. І мої колеги проведуть вас за руку для того, щоб ви познайомилися зі школою, зробили безкоштовне пробне заняття та отримали консультацію. Зараз вам потрібно лише натиснути на лінк під відео, зареєструватися на сайті, а далі ми подбаємо про все необхідне. До зустрічі, до зв'язку!